Сірничок непосида. Повчальна історія про вогонь і обережність. У невеликій коробці на кухонній полиці жили сірники. Всі вони були стримані, мовчазні і добре знали їхнє завдання чекати дорослих, бо вогонь – це відповідальність. Але серед них був один особливий сірничок на ім'я Іскрикусь. Він був допитливий і мрійливий. Кожного ранку він виглядав із коробки та шепотів. Коли ж я зможу показати, на що здатен? Я запалю щось важливе. Я буду героєм. Всі сірники йому казали: Іскрикусь, не поспішай. Ми можемо бути небезпечними. Вогонь не гра, а велика сила. Але Іскрикусь не слухав. Одного дня мама залишила сина Сашка вдома самого на кілька хвилин. Сашко саме грався з машинками, але раптом побачив коробочку сірників на столі. Він згадав, як тато колись запалював вогонь у каміні, і це виглядало дуже цікаво. Ану, спробую я, подумав хлопчик і витяг сірничок. Це був саме Іскрикусь. Нарешті, радів той, я покажу, що не дарма мріяв. Сашко чиркнув, і сірник спалахнув. Раптом сірник упав на серветку, і вона зайнялася. Полум'я миттю поширилось на скатертину. Хлопчик злякався і не знав, що робить. Він хлюпнув трохи води з чашки, але цього було замало. На щастя, мама саме повернулася і швидко загасила вогонь. Сашко був наляканий і винуватий. Він притиснувся до мами і тихо мовив: «Я більше ніколи не буду чіпати сірники сам». З того дня мама повісила на стіну нове правило. Сірники не іграшка, їх можуть брати тільки дорослі.
А Іскрусь же згорів. Але перед тим, як згаснути, він подумав: я мріяв стати героєм, але міг наробити великої біди. Справжній герой той, хто знає, коли варто діяти, а коли ні. А Сашко почав розповідати цю історію всім своїм друзям. Він знав, краще попередити, ніж потім пошкодувати.